Друзі, вітаю всіх! Сьогодні енергоблокнотик поради від ельфів. Нагадую, це дуже класнюча енергоштука. Енергоблокнот сканує вашу енергію, і коли ви відкриваєте сторінку, це буде саме та енергія, якої вам не вистачає. Медитуючи з картиною на тій сторінці, ви можете відчути, відчути, як працюють ці енергії, ви можете відчути симптомами в тілі, в своєму стані. Тому, друзі, сьогодні я відкрию свою, свою картинку, вірніше, я вже її відкрила, там зробила закладочку, зараз вам покажу. А картина дня – це прибирання ілюзій. Дуже класнюча штука, я її залишу тут. Просто класнюча штука, ця картина працює, ну, вона відкриває, вона відкриває е, картинку, ту, яка є реальністю, не ту, яку ви створили, наприклад, і десь там ви тримаєте в підсвідомості. Ілюзія там на рахунок людини, ілюзія на, ілюзія на рахунок е, там, вашої роботи. Тобто все, що ви, все, що ви робите е, і яку створили для себе ілюзійну картинку, саме ця, саме ця енергокартина прибирання ілюзій, вона покаже вам реальність, ту, яка є насправді. Нагадаю ще раз, чи це про людину, чи про роботу, чи про події. Друзі, поради від ельфів. Я відкриваю сторіночку, вірніше, я вже її відкрила. Зараз ми побачимо, що вийшло. А я, друзі, зробила такі класнючі енергозакладки, бачите, це спеціально, щоб коли відкриваєте ви сторіночку, щоб вона була заложена. Тому що в мене багато дівчаток, які собі просто носять ці енергоблокнотики, і от для зручності, щоб не шукати потім, яка сторінка була, я створила такі закладочки. Так, у мене сьогодні вийшло просто прям класно, я дуже задоволена, тому що це енергія кохання. Друзі, ну прям символічно. Картинка прибирання ілюзій і енергокартина кохання. Що це означає? Що мені потрібно збалансувати всі мої енергії, які впливають на кохання, на відносини до, до, до життя, до всього, що мене оточує. Можливо, десь моїми енергіями я забуваю про себе, да, і своїм бажанням там угодити комусь, і я ставлю інколи потреби цієї людини вище за свої власні. Тому сьогодні ця картина має збалансувати мої енергії, плюс картиною, де є прибирання ілюзій. Я думаю, що щось буде, картинки щось зроблять. Прям бажання у мене вивчати, вивчати сьогодні мені анахату і її дії на емпатію. Чи дуже так класно бути емпатичною людиною і в яких випадках занадто емпатія може створити прям великого егоїста. Так, друзі, да. Потім викладу цей матеріал.